Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Видання Financial Times стверджує, що президент України Володимир Зеленський вже двадцять четвертого лютого у річницю нападу російських військ на Україну оголосить про можливість проведення виборів і референдуму, який має бути пов'язаний із мирною угодою, яка нібито узгоджується на перемовинах між російською та українською делегаціями за посередництвом Білого дому. Саме Білий дім і наполягає на проведенні таких виборів і референдуму і говорить про дедлайн до п'ятнадцятого лютого. Звісно, зараз можна говорити, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп продовжує сподіватися на швидке завершення російсько-української війни, щоб продемонструвати свої миротворчі досягнення під час передвиборчої кампанії до американського конгресу, яка, як відомо, має завершитися довиборами у листопаді дві тисячі двадцять шостого року. Втім, наскільки вірогідною є інформація британських журналістів, зараз сказати досить важко. У Офісі президента України не підтвердили можливості виступу Зеленського із такою заявою. Джерела у президентському оточенні підкреслили, що поки немає безпеки, не може бути і оголошення про вибори. І мова йде саме про безпеку як таку, а не про гарантії безпеки, про які також говориться у матеріалі Financial Times. Видання наполягає на тому, що Білий дім пов'язує проведення виборів і територіального референдуму в Україні із американськими гарантіями безпеки. Але що реально будуть означати ці гарантії, і найголовніше, чи погодиться російська сторона із такими гарантіями, які б передбачали можливість прямого втручання американської армії у російсько-український конфлікт в разі його повторення, нічого реально невідомо. Швидше це побажання Вашингтона і Києва, які, поза сумнівом, зустрінуться із жорсткою опозицією Москви. Представники російського керівництва вже зараз не приховують свого розчарування нинішніми діями американського президента Дональда Трампа. Ну і, звісно, невирішеними залишаються принципові питання, про які Путін говорить як про передумови навіть не мирної угоди, а перемовин про її підписання. Мова йде, звичайно, про відведення українських військ з тієї частини території Донецької і Луганської областей, яка досі контролюється легітимним українським урядом, і про долю Запорізької атомної електростанції, контроль за якою Путін, звичайно, бажає зберегти за собою на тлі продовження руйнувань у українській енергетиці.
І якихось реальних ознак того, що президент Російської Федерації готовий поступитися будь-яким своїм максималістським баченням того, як має завершитися російсько-українська війна, ми поки що не спостерігаємо. Також достатньо фантастичним виглядає сама ідея оголошення президентом України виборів і референдуму, які мають відбутися найближчі місяці. По-перше, для того, щоб пройшли вибори, і для того, щоб відбувся якийсь референдум, пов'язаний з українською територією, хоча відразу скажу, що Конституція України в принципі не дає ані громадянам України, ані українському парламенту вирішувати питання щодо нашої територіальної цілісності. В будь-якому разі для цього потрібно, щоб було скасовано воєнний стан. А скасування воєнного стану в умовах продовження російсько-української війни, постійних російських атак на українські міста і боїв на лінії фронту якось не дуже передбачається. Також не виглядає реалістичним, що президент Російської Федерації погодиться завершити військові дії хоча б на короткий термін для того, щоб Україна могла скасувати військовий стан і провести вибори і референдум. Навіть якщо уявити у якомусь, я б сказав, фантастичному серіалі, що Путін відступиться від своєї ідеї спочатку мирний договір, а потім припинення вогню, для того, щоб повноцінно провести вибори президента України і референдум, пов'язаний із питаннями мирної угоди з Україною, також буде потрібний час, який навряд чи може вкластися у кілька тижнів з березня по травень. Не кажучи вже про елементарну відсутність в українському бюджеті коштів на проведення таких виборів. Ну і не будемо забувати, що в такій ситуації абсолютно незрозуміло, як відбуватиметься передвиборча кампанія. Варто нагадати, що у демократичній країні, а Україна демократична країна, вибори мають бути конкурентними. Видання Financial Times взагалі пов'язує і президентські вибори із бажанням самого Володимира Зеленського переобратися на наступний термін. І підкреслює, що саме дві тисячі двадцять шостий рік, якщо вибори відбудуться невдовзі, дає українському президентові можливості для такого переобрання. Але в разі, якщо українська влада буде контролювати переважну більшість інформаційного простору країни, а потенційні конкуренти президента України або не будуть допущені до виборів, тому що війна і їм потрібно займатися своїми посадовими обов'язками, або не отримують реальної можливості виступити із своїми програмами і баченнями того, як має розвиватися Україна і ситуація в російсько-українській війні, просто Тому що телевізійний простір буде монополізований Офісом президента. В такій ситуації будь-які вибори очільника держави перетворяться на звичайнісінький плебісцит, який має просто підтвердити факт збереження за Володимиром Зеленським повноважень очільника держави на наступний термін. Але це також можна було вважати волею українського народу, зрештою. Українці обирали Зеленського президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і хто сказав, що велика частина українських виборців не проголосує за нього знову? Ось тільки президентські вибори потрібні і Путіну, і Дональду Трампу для того, щоб прибрати Зеленського з політичної сцени України з однієї простої причини. І російські, і американські президенти переконали себе, що із наступним лідером української держави їм набагато легше буде домовитися про якісь компромісні умови завершення російсько-української війни, які б задовольнили і Кремль, і Білий дім. Або так, які б задовольнили Кремль до радості Білого дому. Ну, щось схоже було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Путін переконав себе, що усунення з політичної сцени попереднього українського президента Петра Порошенка дозволить йому примусити Володимира Зеленського до капітуляції, яку у західних столицях тоді швидше сприймали як готовність до конструктивних перемовин з Москвою. І варто нагадати, що тоді і російський президент, і західні лідери, які також бачили якісь нові перспективи для російсько-українських домовленостей у зв'язку з обранням нового президента України, просто пошилися в дурні. Тому що, окрім електоральних рішень, є просто бачення українського суспільства того, що Україна не продається і не перетворюється на російський сателіт. І поза сумнівом, навіть якщо уявити собі президентські вибори, які завершаться зміною президента України, Путін і Трамп знову таки пошиються в дурні, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому ніякого практичного політичного сенсу у проведенні в короткий термін виборів президента України і у сподіванні, що українці на референдумі схвалять передачу власної території Росії, немає. Але є очевидний тиск Білого дому, в якому багато хто вірить, що саме такий поворот подій дозволить припинити російсько-українську війну. Хоча очевидно, що єдиним реальним рецептом припинення цієї війни в осяжному майбутньому є не намагання провести українські вибори, а можливість жорсткого, невпинного і постійного тиску на Росію та її економіку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!